Друзі, всім привіт! Знайшов те, що мене здивувало, а вас здивує ще більше. Дивіться, стара хата закинута, ностальгія, коврик. Тут ніхто не живе вже дуже багато років. Ось такий стан. І дивіться, що я знайшов. Ви просто, ну, це ностальгія, це шок. Дивіться, знайшов телефони. Motorola, розумієте, да? Ностальгія, в когось був. Sony Ericsson P1, здається, в когось був. Siemens, в когось був. Cybershot, ну це ж топчик, ви вспишку пам'ятаєте, таку просто топчик. LG, Nokia, розкладушка. Ну, самий шок це те, що ось дивіться, яка розкладушка лежить. Я просто дивлюсь, телефон як телефон, потім оп, а він розкладається. Тут ще батарея жива, я не знаю, скільки він тут років лежить. Я не знаю, який тут пароль навіть. А ну, ні, він під паролем. Ви такий телефон бачили, яких років оце випуск? Я розумію, оцим уже років по 20. Ну це, напевно, також років 20. Тому що хата, дивіться, закинута, тут, ну, ніхто не живе вже дуже-дуже-дуже багато років. Що це за розкладушка, що вона мене здивувала, не знаю, можливо, залишити її собі, чи... Але ж, там, де лежала, там і залишу. Все, всім гарного перегляду. Дякую, що дивитесь.